Дивіться, є мегафол, це значить біостимулятор росту та антистрес. Додатково він ще допомагає засвоїти краще поживні мікроелементи для квіточкам, тобто він допомагає. Його ви обробляєте тільки по листу ним. Його треба 2,5 мл на літр води, плюс можна комбінувати з якимсь добривом. От, наприклад, комплексне, от я завжди привожу приклад, ну, щось із Петерса, наприклад. Логічно і розумно використовувати, вносити добрива по лісту. Квіточка може засвоювати корисні мікроелементи як через листок, через зелену масу, так і через кореневу систему. Тому в целях економії можна використовувати по листу Мегафол плюс якийсь із препаратів від Петерса, наприклад, якщо вам треба пробудити на цвітіння бутонізація, якщо вона у вас починає квітнути, комплексне – це коли почався вегетативний період, активний ріст, да, квіточки, почали рости корінчики, листочки ви можете комбінувати. Якщо треба, ну, укорінити, у вас задача укорінити.